Шановні колеги, згідно листка реєстрації депутатів Мар'янівської селищної ради присутні чотирнадцять депутатів. Засідання сесії є правомочним, оголошую сорок сьоме засідання сесії відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком роботи прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Дякую. Ігор Михайлович.
Зараз я перезвоню.
Нам треба
Добре.
в лічильну комісію ще одного члена вибрати. Пропоную Ігоря Михайловича включити в лічильну комісію на засідання сесії. Хто за?
Він вас буде чекає управління
Дякую. Ігор Михайлович, вас включили в лічильну комісію за відсутності одного з членів.
Не заперечую.
Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про затвердження порядку денного сорок сьомої позачергової сесії Мар'янівської селищної ради. Чи всі мали можливість ознайомитися з порядком денним? Є зауваження, доповнення? Прошу голосувати по даному.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун. Василюк. Василюк.
Це де ж відсутні вони?
Де ж є?
Є. Ігорович, ви за?
Я ж казав за.
Васюренко. Відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія. Ковальчук Світлана. Куприсюк. Відсутній. Куцевич. Відсутня. Лотоцький.
Зараз скидаю їхнього номера. І вони йдуть до тебе.
Мацію.
За.
Озірський. Відсутній. Прокопчук.
Дай його номер, вони йдуть до тебе.
Стецюк. Сторожук. Тарасовська. За.
Зараз вже набираю, понаймаю.
Чонка. Відсутня. Шанковська. Шоцький.
За.
Янюк.
Так, все добре. Угу.
чотирнадцять за. Вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок шість дріб чотирнадцять про бюджет Мар'янівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Олена Сергіївна Корж.
В рішенні враховано розпорядження селищного голови від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто шістдесят два. Тобто гроші, які нам прийшли на харчування перших-четвертих класів, прийшли двадцять сьомого грудня. Ми не збирали сесію, прийняли їм розпорядженням селищного голови. На сьогодні ми їх уточняємо. На підставі офіційного висновку фінансового відділу Мар'янівської селищної ради станом на перше січня двадцять п'ятого року сума коштів становить сімсот дев'яносто три тисячі п'ятсот гривень. Направляємо на відділ освіти на харчування. Друга, друга субвенція поступила у сумі один мільйон вісімсот десять тисяч двісті гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ці кошти направляємо також на відділ освіти на виплату заробітної плати. Заробітної плати і нарахування на заробітну плату. Друга субвенція – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з освітніми потребами. Сума такої субвенції сто чотири тисячі сто гривень. Це на оплату корекційних занять. І поступив з відділу освіти на перерозподіл коштів в межах кошторисних призначень, в межах функції десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету. Це перерозподіл коштів мінус п'ять тисяч доплати теплопостачання.
І плюс п'ять тисяч на оплату енергоносіїв. І ще одна зміна, то йде, у нас було затверджено кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на дах амбулаторії. Там було вказано, це просто зміни в додатку в самій назві. Там було вказано покрівлі Мар'янівської амбулаторії, а по проекту, по проекту має бути Мар'янівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тобто ми мусимо відповідати проекту, тому, бо, бо інакше гроші не засвоюються. Це було шістдесят тисяч на проектну кошторисну документацію.
Чи є запитання до доповідача?
У мене все. Нема.
Є зауваження до проекту рішення?
Нема. Нема.
Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борочок.
За.
Брачун. Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович.
За.
Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана.
За.
Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький.
За.
Маціюк.
За.
Озірський відсутній. Прокопчук відсутній. Стецюк.
За.
Сторожук.
За.
Тарасовська за. Чонка відсутня. Шанковська відсутня. Шоцький.
За.
Янюк відсутній. чотирнадцять за, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідає Ольга Олександрівна Лаш.
Шановні депутати, просимо затвердити рішення е, про організацію харчування для закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Це рішення е, точнісінько таке, яке було на двадцять четвертий рік. Вартість харчування становить тридцять одну гривню. Тут про- е, ми прописали, що за рахунок субвенцій ми харчуємо учнів перших-четвертих класів, за кошти місцевого бюджету пільгові категорії п'яті одинадцяті класи. І так як початкова, початкові школи Цеїв і Широких у нас не мають своїх харчоблоків, то відповідно е, по постанові Кабінету міністрів ми маємо право харчувати лише дітей субвенцій, які мають сніданок або обід, то ми їх харчуємо п'ятнадцять дітей за кошти місцевого бюджету, ми купуємо їм такі, е, ну, не сніданки, там печиво, багато фруктів, чай, і забезпечуємо їм харчуванням за місцевий бюджет.
Вибачте, на сесію перезвоню.
Вартість харчування тридцять одна гривня.
Є запитання до доповідача?
Скільки дітей є пільгової категорії?
сто вісімдесят. У нас багато, багато у нас на харчування великі гроші йдуть.
Є ще запитання до доповідача? Є зауваження до проекту рішення? Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борочок.
За.
Брачун. Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович.
За.
Волошина. Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана.
За.
Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький.
За.
Маціюк.
Озірський відсутній, Прокопчук відсутній, Стецюк.
За.
Сторожук. Тарасовська за, Чонка відсутня, Шанковська відсутня, Шоцький.
За.
Янюк відсутня. чотирнадцять за, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження розпоряджень, виданих на міжсесійний період.
Затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. Є ряд розпоряджень. Затвердити розпорядження шістнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сто п'ятдесят два про передачу матеріальних цінностей, від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого номер сто п'ятдесят три про передачу також матеріальних цінностей, вісімнадцяте грудня сто п'ятдесят четверте розпорядження передача матеріальних цінностей, вісімнадцяте грудня двадцять четвертого року номер сто п'ятдесят п'ять передача матеріальних цінностей, вісімнадцятого грудня сто п'ятдесят шість про передачу матеріальних цінностей, двадцяте грудня двадцять четвертого року сто п'ятдесят восьме розпорядження передача матеріальних цінностей, двадцять шосте грудня двадцять четвертого року сто шістдесят про використання генератора, двадцять шосте грудня двадцять четвертого сто шістдесят один про використання автомобіля, двадцять сьоме грудня двадцять четвертого року сто шістдесят два про внесення змін до показників місцевого бюджету на двадцять четвертий рік. Це те розпорядження, де Сергіївна вказувала.
Харчування приймали так.
Хвилин тридцять.
двадцять сьомого грудня.
третє січня двадцять п'ятого року один про безоплатне прийняття до комунальної власності Мар'янівської селищної територіальної громади нерухомого майна. тринадцяте січня розпорядження п'ять про передачу матеріальних цінностей.
По цінностях це допомога військовим. По передача нерухомого майна, це церковна громада Мар'янівки готова передати приміщення для того, щоб там утворити ветеранський хаб. Вони прийняли рішення зборами церковної громади для того, щоб це приміщення якби не простаювало, а використати його в громадських отаких цілях, для того, щоб хлопці, які захищають нас, в подальшому було місце, де вони можуть якби прийти і отримати всю необхідну допомогу. Є ще запитання до доповідача?
А використання генератора це
Це продовження договору П М С Д використовує наш автомобіль і генератор вони мають також.
П М С Д яке?
Горохівське. Ми їм передали автомобіль, оцей Opel Vivaro, і в них є генератор, який вони використовують. Це просто продовження договорів було відповідно. Є ще запитання?
Немає.
Є зауваження до проекту рішення? Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович.
Кажи, кажи.
Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана.
За.
Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький. Маціюк.
За.
Озірський відсутній. Прокопчук відсутній. Стецюк.
За.
Сторожук. Тарасовська за. Чонка відсутня.
Добре. Добре. Скинь.
Шанковська відсутня. Шоцький.
За.
Янюк відсутня.
Скинь, скинь мені, скинь мені, добре?
чотирнадцять за, вісім відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Всі питання порядку денного розглянуто.
Засідання оголошую.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тільки попрошу вас ще на хвилину затримати.